До Дня міста не встигли. Вже другий тиждень ведуться роботи з реставрації брами комплексу Потоцьких. Однак до сьомого травня завершити їх не зможуть. Імовірний термін здачі об'єкту не раніше, ніж за два місяці. Стан пам'ятки архітектури, каже керівник підрядної організації, аварійний, тому у своїх діях фахівці дуже обережні. Аби уникнути травматизму, в першу чергу провели укріплення споруди. Далі почнеться безпосередньо реставрація з урахуванням усіх давніх технологій зведення.
Зроблені конструкції по закріпленню споруди, які зафіксували споруду в тому стані, якому вона є. Це дозволить, перше, провести відповідні дослідження технічного стану, провести дослідження архітектурні споруди, при, дасть можливість відповідним інституціям, відповідним службам провірити і згідно вимог законодавства зробити, поставити певні вимоги перед проектом. Частина споруди не надається від, в, в такому стані, якому вона є, в тому вигляді її залишити. Тобто ми мусимо її частину розібрати і з тих матеріалів, по тих технологіях, які були на той момент, коли брама будувалася, відновити цю споруду.
Попередній кошторис реставрації брами Потоцьких – півмільйона гривень. Однак в результаті робіт, повідомив представник власника палацу, виникають нові нюанси, тому сума буде значно більшою. Крім того, відновлення брами – це лише перший крок до оновлення цілого історичного комплексу.
Ця брама – це лише початок. Ми спочатку зробимо реконструкцію брами, також відновимо паркан, а після цього вже перейдемо безпосередньо до реконструкції всього комплексу Палацу Потоцьких. Це культурна спадщина, надбання всього міста, і ніяких торгових центрів тут не має бути.
Кошти, які депутати попередньо зібрали на реставрацію, їм швидше за все не повернуть. Однак, зауважив секретар міськради Руслан Марцінків, гроші використають на благо міста. На що саме їх спрямують, вирішуватимуть самі обранці вже на наступній сесії.